О-о.
Є.
Вот так, так, так. На, камеру. Включайся. Включай. Все, вже не хоче зупиняти.
Інспектор, ви підійдете, ви мене зупинили. Помилка чого? Підійдіть, будь ласка, сюди. Як це помилка? Як це помилка? Куди проїжджати?
На телефон.
Оп, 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 оп. Да, вы, ребята, вы что? Виходи. Хто з вас зупиняв мене?
Добрий вечір. Що, пане водій?
Хто з вас зупиняв мене?
Я вас зупиняв.
Ви?
Так.
Можна ваше посвідчення?
Так, моє посвідчення Савенко Микола Іванович. Я вам казав проїжджати.
І що далі?
Проїжджати, що далі?
Це що, манна небесна, що ви мені сказали?
Команда не...
Ви мені сказали проїжджати, це манна небесна чи що?
Прошу пана, ваше посвідчення Микола Савенко Микола Іванович.
Причина зупинки моя.
У нас проводиться операція "Батіскаф".
А чому ви, чому ви не підійшли до мене і не пояснили?
Операція. Я вам сказав, проїжджайте.
Давай, давайте я все-таки хочу вам вручити заяву за безпідставну зупинку.
Розумієте? Безпідставної зупинки не було, шановні.
Так. Як це було?
Тому що я вам пояснив, які у нас причини.
При зупинці ви маєте підійти до водія, представитись, віддати честь, назвати свою посаду, фамілію, ім'я по батькові та сказати причину зупинки та суть скоєного правопорушення. Я вас маю вчити чи що?
Вас зупинили і зразу відпустили, зразу показали жест, жест, жезлом, жест, жезлом проїжджати.
І що, що ви мене зразу відпустили? Це в мене що, це ж, це, це що, манна небесна, що ви мене відпустили?
Я відрегулював вам рух, шановний пане. Шановний пане водій, я відрегулював вам рух, сказав вам проїжджати далі.
Зачекайте, будь ласка, я вам вручу заяву про безпідставну зупинку.
Шановний, шановний пане водій.
Вам ще пояснити? Я вам сказав.
Я вам пояснюю, я вам.
Я вам відрегулював рух, щоб ви проїжджали.
Хлопці, давайте, щоб не доходило до прокуратури, ви передасте своєму керівнику заяву.
Пане водій, вам об'ясняє інспектор.
Вам пояснили, що я вам відрегулював рух, щоб ви проїхали. Ще питання?
Зупинили транспортний засіб.
Ще питання вам вже, вже два рази чи три рази повторяли.
Бус. Вам показали, щоб ви проїхали.
Так. Вам відрегулював.
Зупиняти вас ніхто не зупиняв.
Не зупиняв, а відрегулював вам рух,
Вам
Вам що,
тому що...
показали, щоб ви проїхали.
відеореєстратор показати, чи що, що ви мене зупинили? Чи що, я не розумію.
Шановний, вам відрегулював,
Вам показали, щоб ви
Ви хочете мене
відрегулював рух, коли ви зупинили.
проїхали.
водити тут на камеру в оману, чи що? Що ви мене не,
Ніхто не хоче вас
Вас
не
оману не водити.
ніхто не виводить нікуди, ніякого
зупиняли?
Вас ніхто
Ніхто,
оману, пане.
не, не виводить в оману.
ніхто мене не зупиняв? А хто?
Вас ніхто не... Вам відрегулювали рух.
Вам показали
Ну і що, що? Як ви відрегулювали рух?
Так, от так, що ви проїжджали. Жестом, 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 жестом.
Шановний, в мене відеореєстратор, в мене відеореєстратор показаний, тут все записано.
Шановні, так. Так. Добре, що у вас є відео.
Все, ну, добре. Так. Ви дуже, блін... Де три джі модем ваш? три джі модем ваш де? Той, що ви предлагали чоловіку пройти медосвідчення.
Ким ви досвідчені?
Медосвідчення на предмет вживання алкоголю.
До речі, я зараз також е, складу заяву про безпричинну зупинку, яка е, проводилась буквально п'ятнадцять хвилин назад. Вашим співробітником, тим, що за рулем.
Ваші співробітники?
Так.
Без причини зупинки, як кажу, не бувало, як не
Ручечку, будь ласка, дайте мені.
Прошу, ручку вам дати? Будь ласка.
Да.
Я вам дам ручку, щоб ви, будь ласка, щоб ви могли написати. То, що ви завгодно забажаєте. Вам підсвітити може?
Фамілія керівника ваша. Начальнику. Звідки ви?
Якого? Ми?
Звідки ви?
Франківська область. Другий взвод. Рота Д П С ДАІ, так.
Другий взвод. Івано-Франківськ?
Так.
Так. Фамілія керівника ваша. Начальнику другого взводу, так? Чи як він?
Командир другого взводу.
Командиру другого взводу.
Моє прізвище Савенко. Микола Іванович, так.
Це ви з Коломиї, так?
Та, взвод базується на Коломиї.
Микола.
Микола Іванович. Взвод базується на Коломийській території.
Номер нагрудного жетону ваш.
нуль один вісімдесят два. І В. Серія.
І В. нуль.
нуль один вісімдесят два.
вісім два. Добре, я Володимиру Володимировичу обов'язково цю заяву вже надішлю, що вас не затримують. На майбутнє я з вами хочу провести профілактичну бесіду. Що коли ви зупиняєте, ви знаєте, що від першого вересня дві тисячі одинадцятого року наказом нашого президента Віктора Федоровича Януковича було дане розпорядження довести до міністру, тоді був Могильов, Що пан Могильов довів до своїх е, підлеглих всіх про заборону безпідставних е, зупинок і е, що ви при зупинці транспортного засобу ви маєте обов'язково вказати причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Правильно.
Правильно.
Безпідставно зупинку не пане водій.
Було. Ну, ви, дивіться, ви,
Але регулювання руху ви не розумієте, якщо ви не розумієте регулювання, жест регулювання.
ви хочете, ви хочете сказати, що я не, не розумію, як регулювати?
Ви маєте право, я кажу, оскаржити те, що є, ви там, якщо кажете, що може.
Я вам ще раз пояснюю, що <laughs> на майбутнє, що ви от припинили оці безпідставні зупинки, тому що, е, от бачите, ви, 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 ви бачите, тут другий примірник посилається в адміністрацію президента.
Я це знаю. Ви праві. Якщо б я безпідставно зробив зупинку, так. Так. Якщо б я безпідставно зробив,
І я думаю, що коли з адміністрації президента ваша ручка, коли з адміністрації президента е, все-таки направлять заяву, щоб у Франківську цю заяву розглянули, я думаю, все-таки, що до вас е, якось притягнуть до якоїсь дисциплінарної відповідальності.
а,
Тому що я, от відеоролик цього відреєстратора, я покажу, як ви відрегульовували тут рух. І от е, даний чоловік теж дасть пояснення, як ви на пристрій, е, який Володька нам уже, ви пам'ятаєте цей відеоролик, Володька нам вже давав про, про,
так, я пам'ятаю, так.
Ну, то трошки не такий пристрій, трошки, але схожий, так.
про... Ну, схожий, схожий. Як описав чоловік, це схожий пристрій, як був Володька. От е, ви знаєте, що ви маєте, ви, ви маєте
Може, хтось давав, але.
Ви видавали якраз.
користуватись пристроєм драгером.
Ну це за, за
Хто давав?
Ви.
освічення зовсім друге,
Я давав вам?
Так, так.
друге, друге розмова.
Вам що?
Так, мені особисто.
Добре, пане Мацьоцький, так?
Так.
Перепрошую. Вроді так.
Пане, я вас взагалі перший раз бачу.
Я вас не знайомий. Добре. Але не треба, якщо б, наприклад, я підійшов, відрегулював, не зупинив би вас і підійшов би, і тоді
<laughs> Добре.
Ви,
почалась розмова, і причини, і чи була безпричинна зупинка, і так далі.
ви мене зупинили, ви, ви вказівним жезлом.
Це вже друге питання було би що.
От в мене буде все гарно видно на відеореєстраторі. Я...
Увага, вказівний жест.
Увага, ні, і показали мені, на, куди на місце зупинки.
Потім регулювання руху, проїжджайте далі.
Потім мені показали. Потім мені показали, де ви ззаді показуєте жезлом, щоб регулюєте.
Ну,
Я вже проїхав спереді і зупинився на тому місці з дотриманням правил дорожнього руху, де мені вказали.
ну це ви так вважаєте.
І я вже вас чекав. Тому що ви вже тоді підходите і ви вже тоді кажете, ви знаєте, да, я може помилився, я там розшукую інакший транспорт, в темноті я не побачу, але ви хоча б можете підійти.
Ви так вважаєте, було б...
А не, що ви впізнали, що це моя машина, і ви вже проїжджаєте, це манна, це ма, це манна небесна, що ви от, блін, ну капець, ви мене відпустили.
Я не пізнав вашу машину, я навіть не знаю, я перший раз її бачу.
Я не буду поклони вам бити, що ви мене відпустили.
Добре, щасливої вам дороги, пане водій.
Просто на майбутнє я вам кажу, я, я на майбутнє вам кажу, що е, старайтесь бути у, вести свою службу у правовому руслі, тому що...
Ні, то я поклони не буду бити.
Поїхали.
Я навіть не буду. Все найкраще, все найкраще.
Дивись, задній стоп не горить. До речі.
У вас габарит задній не горить.
А, дякую, да.
Та дякую, ви може усуньте несправність.
Е, може, усуньте якось е, несправність
Ну, зараз ми...
Лампочку постукайте.
Та ви що?
Ну, я...
Лампочка. Може бути таке, як несправно.
Ви чоловіку казали, що складаєте протокол на нього за непідсвітку номерів.
за те, що в мене підсвітка не горіла, у вас не горить габарит, ваш
У вас габарит не горить. У вас напа... Ваш напарник.
Паник.
напарник. Якась до, до, до болю знайома ситуація, бачите?
Ну це треба встановити, так. Це стається на дорозі, буває різне.
<clears throat> Я знаю, бачите, ну, але
Тут все питань немає.
Бачите, а
чоловіку ви казали, що
Я?
ви ж мені казали, чого в мене лампочки горять, а у
хотіли
А, напарник казав, так?
вас не горять. А то так.
напарник.
А виясняється, що у вас теж лампочки горять.
Лампочки у всіх горять, тому що автомобілі одні ті самі, можна сказати, ну різні марки, але
Ну, бачите. Ну, а на мене протокол хотіли сказати. Може, ви на себе склали протокол?
хто сказав?
Ні, ну вони усунуть зараз, вони,
Хтось хотів складати?
Так.
вони зараз усунуть на місці і нема проблем, вони поїхали далі.
Ну, неможливості усунути аварійну сигналізацію і до вулкані...
Заправки.
до заправочки лампочка може бути.
Це право не горить, якщо б ліво.
Так. Це таке.
А що, право, право не треба, щоб горіло?
Це буває.
Чому не треба? А хто каже, що, а хто
Я дуже думаю, що треба.
Повинні горіти, що... Повинні горіти всі.
каже, а хто каже, що не треба?
Я, я думаю, що правило дорожнього руху і в кодексі про адміністративне правопорушення пише, що освітлювальні прибори не горять.
Устраняють. Устраняють все. Будь ласка.
Що, амортизатори не держать?
Що тримає наш?
Але ви рукою під, <laughs> піддержуєте.
Ну все, значить, аварійна сигналізація, ми до, до заправки.
Знаєте, де заправка? Чи вас провезти?
Знаємо. Знаємо. Що ваша ласка, ми можемо самі. Якби не знали, я б, я б вас попросив привезти.
Ну, я, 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 я поїду за вами, щоб, не дай Бог, хтось ззаді не побачити, так підстрахую, бо в мене все горить. Я за вами до заправки, добре?
Можете?
Отак наше е, рідненьке ГАІ, е, яке недавно, от буквально хвилин десять, е, водія напрягало за те, що в нього несправна підсвітка номерного знаку, знаку заднього. Однак наше рідненьке ГАІ їде без правого габарита. Ми їх проважаємо на заправку, де вони зараз куплять лампочку і усунуть несправність на службовому автомобілі. А тут ви лампочку, напевно, не купите, вам на ВОК все-таки поїхати.
На блок?
Ну, бо тут лампочок них нема. Їдемо на ВОК. Під'їжджаємо до заправки ВОК. Люб'язно супроводжуємо наші рідненькі ГАІ, як їм не допомогти. Вони ж нам допомагають, ми їм допомагаємо. А то кажуть, що ось ви там тролите ГАІ. Та ні, от ми допомагаємо. Підсказали, де можна купити лампочку. Зараз, може, як треба, поможемо поміняти. Може, інспектор не зможе поміняти.
То нема?
Немає тут теж будемо слідуючу.
Ну, чекайте, може я подивлюсь багажник.
Так.
А як? Треба вам на... Я ж треба. Теж, теж ж надаємо учасникам, ну чекайте, зачекайте, як ви будете їхати до Коломиї?
Та не ладно. Ми за... Коли ми, ми не їдемо, ми їдемо далі шукати далі.
Чекайте, в мене є лампочка, я вам дам.
Ми на аварійну сигналізацію їдемо, шановні.
А ми вам дамо лампочку, зачекайте.
Ну, дякую за, за турботу, за допомогу, це дуже вам.
А ми вам дамо лампочку, ну що ви кажете?
Дякую дуже.
Я ж... Секундочку, зачекайте, ми дамо лампочку.
Ми аварійку включаємо, їдемо зараз знайдемо. Дякую,
Дивіться, скільки лампочок є.
ми на аварійку їдемо, дякую.
Так давайте вставимо лампочку, ну я...
Познімаємо і вам зробимо.
Ну да, ну так куди ви на, на, на несправному транспортному засобі їдете? Ну зараз люди, люди в інтернеті побачать, вам надають лампочку, ви не хочете усунути несправність. Припаркуйтесь, усуньте несправність без проблем. Що ви? Ну я вам даю лампочку свою, ну що ви, хлопці? Усунемо несправність і поїдете далі.
Коломия.
Дивіться. Так, хлопці, ну, ну, ну дивіться, ну зараз буде, дивіться, ну люди в інтернеті скажуть, дивіться, ну скажуть, скажуть, що ви поїхали на несправному автомобілі.
Дякую, так.
І будуть, буде багато питань. Дивіться, я, я, я вам обіцяю, що я не даю заяву на безпідставну зупинку, якщо ви поміняєте зараз лампу. І все, я вам, я вам...
Що знімаєте зараз?
Отак наше рідненьке ГАІ їде. От е, я як водій хотів запропонувати нашому рідненькому ГАІ лампочку. Хотів, щоб вони вставили лампочку, поїхали на справному автомобілі. Ні, вони відмовилися і поїхали далі на несправному автомобілі. А ну подожди, эти куда-то едут. С несправным габаритом. Куда они едут? А, не, не, заїжджають на територію райвідділу. Ну ось так, друзі. <clears throat> Все-таки е, наше рідненьке ГАІ е, усунуло несправність. Е, як ми зараз бачимо, правий габарит вже горить, габаритний вогонь. Е, ми їм надали дозвіл виїхати на патрулювання і виїхали з ними також будемо. Е, вони будуть нести службу, а ми будемо дивитися, як вони цю службу несуть. От так. Я все-таки, хоча я думаю, що даний екіпаж зараз поїде, поїде все-таки додому, бо тому що в Косові їм вже ловити сьогодні нема що.
Провели їх.
<laughs> Ось так, любі друзі, бачите, е, операція «Батіскаф» успішно завершена. Працівники ДАІ е, поїхали в сторону Коломиї, де вони і дислокуються. Е, В Косові їм вже сьогодні нема що робити. Габарит зробили, відремонтували. Ну все, чекаємо нових роликів. Пока.